Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і час поговорити відверто. Україна втратила дипломатичну ініціативу у просуванні наших інтересів за кордоном. Чим це загрожує, хто винен і як же насправді нам в таких умовах виграти нашу війну?
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Нагадаю, що наша дипломатична ініціатива трошки раніше виглядала десь так.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
І навіть з боку українського президента Володимира Олександровича Зеленського, який є номером один, це та людина, яка якраз відповідає за міжнародну політику, так от з його сторони були неетичні жарти в бік колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса. Хто такий Бен Воллес? Це той самий посадовець, який шукав для України артилерійські снаряди по всьому світу. У той час, коли його тодішній український колега Олексій Резніков більше телефонував Хреніну в Білорусь і отримував запевнення, що Лукашенко точно не надасть свою територію, територію такої держави, як Білорусь, для того, щоб звідти на Київ наступали русські війська.
Міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому.
Тож не дивно, зараз, коли ми в ступорі, коли ми втратили цю дипломатичну ініціативу, тему України юзають у своїх таких внутрішньополітичних розкладах численні уряди і численні країни. І дуже часто це відбувається не на користь Україні, Збройним силам України і українцям, які щодня потерпають від війни. Чи було це очікувано для України, для українців, які мислять трошки більше, ніж інфузорія туфелька? Очевидно, що так. Тому що це завжди відбувається так, якщо твій чинний міністр закордонних справ, він стає більше героєм мемасів, а не продукує сенси.
Що, ми вибились?
Ми вас чуємо.
Ну або, наприклад, на люди виходить інший потужний менеджер Володимира Олександровича Зеленського, який теж відповідає у нас за напрямок міжнародної політики, звати його Ігор Жовква. Це такий кадр, який перебуває в Офісі президента України вже, мабуть, за п'ятого президента, а молодесеньким хлопчиком його на роботу привів ніхто інший, як Віктор Медведчук. І зацініть, як ця людина навіть своєму рідному журналісту єдиного телевізійного марафону не може чітко відповісти на нагальне питання. От що ця особа може продукувати за кордон?
Ініціативи, які сприяють безпеці України, безумовно, Україною вітаються. Президент України дуже детально давав вже свою оцінку відповідній позиції Франції. <coughs> Безумовно, на сьогоднішній день ми не говоримо Про Збройні сили Франції чи інших країн на території України з однієї простої причини: для цього потрібно відповідне рішення.
Тобто замість чіткого меседжу будуть чи не будуть війська Франції, війська якоїсь іншої дружньої до нас країни на територію України, знову ж таки, захищати наш інтерес, Ігор Жовква чвакає, хуякає. Ну, я думаю, по виразу цього ведучого ви побачили його ставлення до таких рішучих відповідей. Нагадаю, що це відбувалося в ефірі телевізійного каналу «Ми Україна», ну більш рідного каналу до Офісу президента і до Андрія Єрмака ще годі пошукати.
Всі ці країни є членами.
Рішення на рівні країн, не рішення на рівні НАТО?
Ні, всі ці країни є членами НАТО, і, безумовно, працюють відповідні механізми.
Так.
Україна, на жаль, на сьогодні не є членом НАТО. І президент України дуже чітко говорить, так, на сьогодні цього не відбудеться. Але якщо держави не об'єднають свої зусилля щодо того, щоб російська агресія припинилася, щоб Росія була зупинена і не пішла далі, і якщо Росія піде далі, то тоді якраз і доведеться приймати оце колегіальне рішення
Тобто замість рішучої такої позиції, яка б надихнула українців всередині, щоб ми сказали: вау, класно, оце міжнародна команда працює у Зеленського, якесь чвякання і хуякання.
країн-членів НАТО. І тоді так, російські військові, якщо вони перейдуть на інші країни, французькі військові будуть змушені бути там, де буде прийнято колегіальне рішення НАТО.
Тобто замість того, щоб відповісти, ведуться такі розмови, не ведуться, настільки вони серйозні, настільки вони адекватні, Ігор Жовква не може сказати абсолютно нічого. І нагадую, що це було в рамках єдиного телевізійного марафону, де до представників Офісу президента України ставляться максимально лояльно. Тому, знаєте, не дивно, що на тлі таких українських переговорників на гора виліз Еммануель Макрон, президент Франції, і зараз він активно накачує медійно свій образ борцуна. І навіть з'явилися дуже характерні фотографії, де Макрон в образі такого боксера когось там лупашить. Мабуть, це такого уявного ворога Франції. Оцей такий медійний образ Макрона-боксера має нагадати європейській спільноті, що Франція вона претендує на лідерство і, очевидно, після того, коли Німеччина не витягує оці лідерські амбіції, Франція береться до справи. Правда, тут варто сказати, що у Франції є свій інтерес, вони хочуть торгувати, вони хочуть зберегти торгівлю з Китаєм і навіть наростити її після того, коли, скажімо так, у Китая послабилась торгівля із Німеччиною. Але факт є очевидним. Макрон сам проголосив себе миротворцем номер один. І ось про що говорить його інтерв'ю.
Повинні надати сьогодні додаткові гарантії України.
Для того, щоб Україна, по-перше, мала чітку видимість календаря військової допомоги, на що вона може розраховувати, і йшла впевнено до того моменту, коли перемовини стануть можливими. Але це буде дуже фундаментальна дискусія, в якій суверенітет України та територіальна цілісність буде фундаментальною, основоположною цінністю.
Зацініть, настільки чіткими меседжами говорить Макрон в порівнянні із Ігорем Жовквою.
Ми не будемо йти шляхом ескалації, тому що нам не потрібна ще одна війна, але ми готові сказати, що у нас немає лімітів, і ми будемо реагувати на те, в залежності на те, як буде реагувати Росія. І українці в певний момент обов'язково повинні вийти на виході з цієї війни, бути в сильній позиції, коли вони будуть вести переговори про цей сталий мир.
Але я нагадаю вам, що у цій ситуації Макрон топить не за український інтерес, а за свій, за французький. Ну а тепер давайте розберемось, чи розуміють французи, Франція істинні потреби сучасної України. Справа в тому, що в унісон із Макроном, Макрон, до речі, давав це інтерв'ю Наталочці Мосейчук і Юлії Галушко, двом українським журналісткам, наш Володимир Олександрович теж вийшов на публічне інтерв'ю у французькі ЗМІ. Велике інтерв'ю одне він давав ЗМІ, яке називається BFM TV і газета Le Monde. Так от, судячи із тих питань, які задавали українському президенту тамтешні журналісти, у Франції є низка людей, які до цього часу вірять, що український президент може сісти за один стіл переговорів із Путіним і домовитись.
Ви категорично виключаєте зустріч з Путіним?
Тобто, давайте зафіксуємо, це не якісь там бомжі із паризької підворотні питають президента Зеленського, чи не думає він про зустріч із Владимиром Путіним. Про це говорять популярні, маститі французькі журналісти в прайм-тайм.
Я б не так сказав. Є нормальний план, який ми бачимо дуже живим. Перша наша зустріч лідерів цивілізованих держав в Швейцарії на інаугураційному саміті миру. Я вважаю, ми це повинні зробити весною або в кінці весни, ну як вийде з датами, це вже не принципово. Зробити цю зустріч, вийти з чітким планом і чітким списком країн, які готові цей план детальний, це шлях до справедливого миру.
Тобто давайте зафіксуємо, замість того, щоб зразу взяти ініціативу і дати чіткий меседж, президент Зеленський на півхвилини розмусолює про саміт миру, який буде в Швейцарії, на який покличе Франція, в тому числі Китай, і щось вони там будуть про щось домовлятися.
Вийти з більшістю країн світу. Це буде політична перевага. І не просто політична ізоляція для Путіна. Ні. Найголовніший результат, що ми всі вийдемо з планом, з рішучими кроками. А після цього розробити цей план в деталях технічно і Відповідні держави повинні його передати представникам Російської Федерації для того, щоб вони прийняли цей план або не прийняли, але це інше вже. Ми покажемо, що ми хочемо миру, але це не просто пауза для того, щоб Путін готувався. Ні, це конкретика.
Тобто, замість того, щоб зафіксувати, що Україна молодець, що Україна береже спокій тих самих французьких журналістів, ведучи тут війну і стримуючи російські сили, президент Зеленський дає надію французам, що от може бути якийсь мирний план, і, можливо, на нього російська сторона погодиться, і ми потім сядемо і будемо домовлятися.
Що ми робимо? Пауза – це просто пауза, а тут повинні бути кроки до закінчення війни. Тільки дії.
Але, як ми бачимо, Путін не хоче ніяких кроків до завершення війни, він хоче нанести якомога більший ущерб українцям, українським містам, українській енергосистемі, зруйнувати нам нову порцію ГЕС і потім так радісно спостерігати, як українці бомжують і відновлюють всі ці руїни. До речі, у цьому ж інтерв'ю український президент намагається переконати французьке суспільство, що так, у нас іде війна.
У нас війна Росії проти України. І коли у нас представник іншої держави, країни Європейського Союзу, да, в принципі, будь-якої держави, і коли у нас лідер Греції, лідер будь-якої держави знаходиться, і ти, неважливо, яка у тебе ціль, але ти робиш небезпечні кроки і попадаєш балістичною ракетою кілька сотень метрів поруч з тим, де цей лідер знаходиться, я вважаю, що ти просто нездорова людина.
Тут спасибі президенту, він сказав, що у нас війна. Респект. Але в цей же час один із його депутатів, якого звати Сергій Демченко, це депутат із групи Ігоря Коломойського, пішов в ефір дружнього телевізійного каналу до Офісу президента і на публіку розказав, що у нас немає ніякої війни.
Країні не відбувається війни. В країні на сьогоднішній день воєнний стан.
Тож не дивно, що після таких коментарів панів депутатів із партії «Слуг народу» купа людей потім тобі напише в Фейсбуці, в Інстаграмі, що а у нас нет війни, у нас же ж просто воєнний стан, тому я не буду мобілізуватися, тому я не буду волонтерити, тому я просто піду і поплаваю в Тисі. Тож найгірше, що може трапитися із Україною, то це, мабуть, коли справдиться оце знамените пророцтво Зеленського про те, як наші західні партнери сміються.
Це нормально. Я навіть у Франції, в Німеччині так говорив. Всі сміються, Всі звикають.
Ну а тепер давайте розберемося, чому ж Макрон вирішив вийти на люди із такими більш рішучими заявами, ніж які ми чули за попередні роки, коли у Франції президентом був якраз таки Еммануель Макрон. Безумовно, цьому посприяли оці постійні і регулярні погрози Російської Федерації в бік якраз таки Європи і європейських столиць бомбануть ядерним оружием. Ці заяви лунають і з рота Путіна,
Наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
і лунають такі ж погрози із рота Соловйова, наприклад.
Мы не видим, чтобы Россия собиралась тактическим оружием бахнуть по Украине.
Так Соловйов робить таку пародію на Джозефа Байдена.
Джо, а мы не собираемся бахать по Украине тактическим оружием. Если дела пойдут ядерным тактическим оружием, да. Ядерным тактическим, спасибо, Яковлевич. Если уж мы жахнем, Джо, то стратегическим.
И не по Украине.
И не по Украине совсем.
І, безумовно, не варто забувати про дуже і дуже прямі погрози стереть какие-то города в Европе.
Мы всю жизнь воюем с Европой.
Да.
И какой вред Европе? Мы ее регулярно освобождаем от очередной скверны. Какой вред мы им наносим?
Действительно, какой вред?
Мы сохраняем истинные европейские ценности.
Я говорю о том, что сейчас до сих пор вот ощущение того, что мы можем, не дай бог, нанести вред Европе, оно...
Но это только у вас. Вообще никакой проблемы нет. Да вообще стереть ее с лица земли ядерным оружием.
Тому так, раптова сміливість Еммануеля Макрона напряму пов'язана із цими погрозами. І тут іще є один фактор. Якщо ти претендуєш на лідерство в Європейському Союзі, на європейському континенті, ти мусиш брати на себе відповідальність. Особливо, якщо ти ядерна країна. А Франція – це є ядерна країна. І, власне, в інтерв'ю цим двом українським журналісткам Мосейчук і Галушко Макрон саме так і сказав.
Qui agite.
Я думаю, що це Росія з самого початку погрожує ядерною дубиною, абсолютно неадекватно. Франція має свою позицію щодо ядерного стримування. Я виступив з промовою в школі військової стратегії. Наша позиція не змінилася щодо ядерного стримування.
Тому, коли Еммануель Макрон так абсолютно несподівано, начебто і виступає за український інтерес, варто пам'ятати, що виступає Макрон в першу чергу за справи своєї держави, Франції. Це і добре, і погано, тому що якщо і надалі ми будемо втрачати свою дипломатичну ініціативу, і якщо обличчями України будуть Андрій Єрмак, прости господи, і отой дуже сумний і нецікавий Ігор Жовква, То цілком ймовірно, що коли вже настане час тих самих перемовин із Російською Федерацією, такі держави, як Китай, Франція, Сполучені Штати Америки оголосять себе тут мега-переможцями, а Україна буде там займати якесь місце на кутику стола або взагалі виступати в ролі суші гьол. Ну, знаєте, це коли от є такі корпоративи багатих бізнесменів, де на стіл кладуть таку дівчину симпатичну в бікіні, і ці багаті бізнесюки їдять з неї суші. Тим паче, коли ми аналізуємо заяви західних політиків, західних наших партнерів, то варто звертати увагу на популяризацію такого висловлювання, як «ми хочемо, аби війна лишалася в Україні». Тобто вона не вийшла і не пішла на кордони НАТО. Ось, наприклад, як звучала ця цитата на зустрічі Макрона із своєю французькою молоддю. Зацитую. «Ми робимо все для того, щоб ця війна не вийшла за межі України, щоб вона там зупинилася, щоб вони, українці, могли повернутися до своєї вільної країни». Так президент Макрон відповів на пряме питання одного із гостей цієї зустрічі, а що буде, якщо раптом Російська Федерація нападе на Францію. Ну і, до речі, коли Ллойд Остін виступав перед крайнім Рамштайном, то він теж сказав дуже схожу фразу, що треба, щоб війна от не вийшла за межі України. А ось що він сказав розгорнуто, давайте зараз зацитую. «Американські народи, люди у всьому світі розуміють, що ставки в цій боротьбі виходять далеко за межі України. 10 років тому Путін окупував Крим і створив маріонеткові режими в Луганській і Донецькій областях України. 2 роки тому він намагався стерти Україну з карти світу. Якщо Путін не заплатить ціну за ці смерті і знищення, він продовжить іти. І витрати для США разом з нашими союзниками по НАТО та партнерами в Європі та в усьому світі зростуть». Непогані слова і, знаєте, такі, на жаль, запізнілі прозріння. Причому варто відзначити, що Ллойд Остін, на відміну там від всяких Джейків Салліванів і Вікторії Нуланд, це все-таки друг України, це людина честі слова, тому що це професійний військовий. Але такі слова і Остіна, і Макрона ще більше спонукають до того, що Україна має бути більш рішуча, сміливіша і наполегливіша у відстоюванні своїх інтересів прямо зараз. Щоб, знаєте, у якійсь там статті Financial Times не з'являлася цитата, що якийсь неназваний чиновник з США приїздив розмовляти із ГУРМО і СБУ і просив не бити українськими дронами по російським НПЗ. Тому що не дай же ж Бог напередодні виборів президента у Сполучених Штатів Америки виросте ціна на галон бензину. Тому що, знаєте, я дуже аналізую так ретельно заяви, вчинки, популярність різних політиків, в тому числі і європейських, і Так складається наразі, що, наприклад, Чехія зараз виглядає більшим переможцем російсько-української війни, ніж ми. Чехія, те, що Чехія надійний партнер, те, що на Чехію можна покластися, те, що Петр Павел взагалі молодець і красавчик, ну це лунає, мабуть, з кожної праски. Але про Україну такого лунає все менше. У нас уже був період, коли ми повелися на обіцянки західних партнерів і, скажімо так, повелися на їхні слова умиротворення, що ми от будемо там стримувати Росію, просто будьте от надійним партнером нашим. Мова йде про багатообіцяючі станом на 2015 рік Мінські угоди. Тодішній президент Франції, знову ми згадуємо Францію, Франсуа Олланд тоді був, і канцлерка Німеччини Ангела Меркель, їхнє підписання вони описували як таку просто нереально фантастичну перемогу. Однак у своїх мемуарах 2018 року, коли Франсуа Олланд уже відійшов від своїх справ, він написав дещо інше. Наміри Владимира Путіна були цілком очевидними. Він хотів зберегти свій вплив на російськомовні регіони та максимально послабити проєвропейську владу в Києві. Після провалу режиму припинення вогню бої між українськими військовими та парамілітарними сепаратистськими загонами зайнялися з новою силою. Західні переговорники сподівалися припинити стрілянину та знайти компроміс, який би зберіг територіальну цілісність України. Ну і далі цитата із цієї ж самої книжки. Ангела Меркель крижаним тоном пообіцяла Путіну тривалу ізоляцію. Той завагався та все шукав, як виграти час. Його мета – максимально послабити Київ, сподіваючись згодом побачити при владі команду, поступливішу російським інтересам і віддаленішу від Євросоюзу. Найбільше він не хоче вступу України до НАТО та отримання нею зброї, яка могла б змінити баланс сил. Путін виходить подзвонити. Через кілька хвилин він повертається та повідомляє, що сепаратисти, ті самі, про яких він казав уранці, мовляв, їх не знає. Згідні. Однак уже в 2022 році Олланд дасть ще одне інтерв'ю, де більш ґрунтовно розкаже, що ж там насправді відбувалося в Мінську. А саме, чому той самий Мінськ не стримав апетити Путіна. Дуже важливо було знати, як Захід використає цей перепочинок, щоб запобігти подальшим спробам Росії. Але що сталося з того часу? Ми вже бачили відхід Америки з міжнародної арени в Сирії. Президентство Трампа послабило зв'язки між європейцями та Сполученими Штатами в рамках Атлантичного альянсу, який він вважав застарілим.
Нарешті розгром Афганістану був розцінений Путіним як нова ознака слабкості західного табору. Що стосується Європи, то вона не змогла зрозуміти, як її залежність від російського газу зробила її вразливою. Тож Путін подумав, що час пішов на його користь, і він міг переступити поріг шляхом подальшого вторгнення в Україну. Звідси та агресія, яку він вчинив. Ну і варто сказати, що самовпевненості Путіна в період між 2015 і 2022 роком посприяло те, що дуже багато компаній, в тому числі Франції і Німеччини, вважали, що а що таке, нічого страшного, що ми там приторговуємо з Росією, зокрема поставляємо ВПК російському різноманітні приціли, різноманітні компоненти для артилерійських снарядів, для ракет, які тепер летять в голови українців. Це ж нічого страшного, це ж просто торгівля. А що вже говорити про торгівлю нафтопродуктами? Тому що, знаєте, Україна це ж таке, головне, щоб просто у тебе цінник на бензин був нормальний. Тому, яка мораль цього відео? Якщо у нас уже Володимир Зеленський, Ігор Жовква і Андрій Єрмак самооголосили себе тут топ-зірками міжнародної політики, то хотілося б від них ретельнішого пояснення, що може нести за собою формулювання «Війна має лишитися в Україні», війна має лишитися в межах України. А саме, мені б, наприклад, хотілося почути, де саме може бути та сама лінія розмежування, до яких форм заморожування нинішнього конфлікту нас стимулюють окремі партнери, західні і східні. Ну а ще, де Путін може влаштувати санітарну зону і, скажімо так, скільки кілометрів вглиб території України може становити ця санітарна зона. Ну і окремо хочеться відповіді на питання, чи не хочуть Китай і наші окремі західні партнери поторгувати між собою за рахунок України і її інтересів. Без цих відповідей для українського суспільства, без чесної розмови, наша переговорна позиція на міжнародному рівні і далі слабшатиме. І упаси Боже, щоб по завершенню нинішньої війни, нинішньої фази війни, Україна була не головним переможцем. Тому що, повірте, дуже не хочеться бути тією самою суші гьол, із бюсту якої незрозумілі дяді будуть їсти суші і планувати, як вони будуть торгувати російськими нафтопродуктами далі. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар, а зокрема, що ви думаєте про якість міжнародної політики команди Зеленського. І обов'язково підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, тому що тут ви побачите розбори тих тем, до яких не на часі єдиному телевізійному марафону і позитивним блогерам.